Парочка плисок. Це самець у нас. Тут зараз подивимося. Ой, що це було? Це у нас самочка. Бачите, вона не така яскрава. Але оцей рух хвостиком для них дуже характерний. Хвостик такий довгий, і вони їм колишуть, то здалеку можна і вгадати, що це, ще не бачивши самої пташки, що це плиска. Їх теж багато видів. Я вже бачила жовту, гірську. І от вони всі такої статури і хвостиком роблять такі рухи. Щось думає, думає, слухає. Там зозуля, тут я бігала зараз, бивільг шукала. А от знайшла плисок. Ну, до побачення.